Поки експерти початкових класів філософствували про мир, учні старших класів знайшли собі заняття до душі. Перший рік у стінах третьої школи діє художня майстерня і за час існування захопила увагу і фантазію юних митців. А щоб зацікавити випускників, керівники гуртка разом із директором школи придумали оригінальні подарунки на останній дзвоник, які саме розкажемо вам далі у сюжеті.
Чи могли б ви подумати, що за допомогою ліній, крапок і різнокольорових клякс можна створити шедевр образотворчого мистецтва? Поки ви це собі уявляєте, учні третьої школи своєю фантазією створюють вже далеко не перші картини. З легкої руки юних митців прості лінії й крапки перетворюються не лише на абстракцію, зрозумілу не кожному, а й на пейзажі, казкові ілюстрації та інопланетні цивілізації.
Я люблю дуже малювати, мені це дуже подобається. Я люблю фантазувати і розмальовувати щось.
Я хотела нарисовать принцессу и принца.
У нас була тема про Шевченка. Я зобразила цю дівчину, як його мати.
Я намалювала, якогось мутанта, який хоче подружитися з землянами, і тому, бачите, сердечко він насадив.
Фантазія художників не має меж, а стимулюють її на заняттях за допомогою симфоній відомих класиків. Аби надихнути і залучити до гуртка і найстарших учнів школи, керівництво вирішило зробити оригінальний подарунок випускникам на останній дзвоник – написати портрети кожного медаліста школи.
Портрети випускників і відмінників, ті, які в нас будуть медалістами, вже приблизно знаємо, які будуть. Це ідея виникла у Роберта Адальбертовича і у директора нашої Світлани Сапаргаліївни. Вони запропонували таку ідею. Ми, звісно, схватилися за це. І, по-перше, це і діти дивляться, як це ми малюємо. А по-друге, вони й самі нас питаються вже малювати.
Проте писати портрет не така вже й легка справа, адже завдання полягає не лише у змалюванні образу людини. Портретист повинен за допомогою своїх умінь передати характер свого натурщика. Є в цьому і певний містичний підтекст, вважають юні художники.
Важко ухопити в цілому усю картину, а не концентруватися занадто на деталях. Тобто легко втратити контроль над замальовуванням одного і того ж місця, або, наприклад, очей. У мене це вічна проблема. Вся містика відбувається у самому процесі, коли ти намагаєшся відчути цю людину, коли намагаєшся знайти те, що, можливо, бачиш лише ти, а потім донесеш це до інших, тобто зобразити людину, показати усім її красу.
Заняття образотворчим мистецтвом позитивно впливає на розвиток просторового мислення, формує якості інтелекту людини, які є важливими не тільки для роботи з малюнком чи ескізом, а й для будь-якої майбутньої спеціальності. Напевно, саме тому до кожного маленького митця є особливий підхід з боку досвідчених художників.
У нас спочатку було десь 15 чоловік приблизно. От <clears throat> у нас спочатку ці уроки проходили в такій довільній формі, хто що хотів, та й малював. А вже потім із цих 15 чоловік трошки на такий поштовх я їм давала, невеличкий поштовх тільки. А ну-ка, намагайтеся зобразити, наприклад, вітер або дощ. От як хто це зображав, виконував. Якщо я бачу, що там у цій дитини є напрямок до того, щоб працювати творчо, не малювати просто дощ, як він є дощ, або вітер, як він є вітер, а іменно по-своєму якось імпровізацію всього робити. Значить, ото вже видно, що у цієї дитини є такі задатки. Але то поступовий і дуже довгий період, то треба його розвивати.
Якщо ви понад усе мрієте навчитись гарно малювати, та нічого кращого, ніж змалювати з готового у вас не виходить, наша вам порада – почніть розвивати свою фантазію, а допоможуть вам у цьому лінії, крапки й клякси.